Всім привіт! У нас в 6 годині десь надійшла гроза, і я цих красунчиків був половив. Вони погрілися зараз вечір. І ще вирішив їх випустити, щоб вони собі гарненько. Так, вилазьте, де ви там? Щоб вони ще поїли, попили швиденько. І знов їх буду ловити, хай гріються. Так, скільки у вас там є? Є 7. Ні, 7, а 7, ще десь один заховався, в светр заліз. Тут такий светр <laughs> старий. Ну вилазь. Дивись, його, де заліз. І ти чудик. І ще <laughs> сидить в мене квочка. Вчора я бачив яйце проклюнути. Сьогодні приходжу, а одне зранку таке гарненьке, сухе вже стоїть, а більше навіть нема проклюнутих яєць. Думаю, що таке? Просвітив яйце. Так, ніби всі живі, але тільки-тільки в повітряну камеру пробиваються. А то щось воно на ньому чи розсиджувалося, чи що. Та й дав його сюди, до індичат не давав, бо індичата вже п'ють непереварену воду. А тут в них якраз вода з антибіотиком. Того його сюди теж. Та й з ними воно гріється. То, одним словом, вони так його не обіжають, воно собі з ними ходить. Вон, мені я їх знімаю, вони возмущаються, щось мені розказують. Ходіть того їсти, вони вже їли гарно. Тепер щось не їдять. Ну їжте того, їжте. Ну я вам спеціально там поставив їм чарубку, ще сиплю їм на землю, бо землі вони їдять краще. Того дивіться, є поїсти. Є поїсти. Бачиш? Ти. Бачиш? Вон. Іди їж. Не хочуть. А зараз зловлю, а будуть вилазити. О, водичка, та. Ну і вже пили. Я ж їх зранку вчив. Але думаю, на вечір ще треба повторити. О, пішов, пішов туди їсти. Чарубки смачніше. О, хтось його обгадив, поки сиділи. О. Ну так, всі активні, немає. Тоді думав вчора, що там одне з кривою лапкою, воно просто було недавно вилізло і ще не стояло. Вон на вечір всі гарно стоять, всі такі активні, бігають, співають. Зараз, може, трошки поїдять і буду ловити, бо так, на дворі після дощу прохолодно. От лампочку не включав, бо переноску забрав звідси. Треба буде її дістати, бо там холодніше. Качку так і пробував зранку дати, але вона звідси прям вискакувала, ту дверку вивалювала. Думаю, не хочеш, то не хочеш, якщо щось тут є лампочка, не буду я тебе з тобою бігати, щоб ти тут не відкривала, не вивалювала.
Вони до неї ще не привикли, так що будуть самі, вон, прекрасно себе почувають. Цей теж ходить такий з волохатими ногами, типу під, ну, то такі, то не під браму, бо тут дуже мало. А є такі, що під браму від мого брамівського, то там прям такі дуже-дуже сильно оброслі ноги. А тут такі чуть-чуть. Але вон, відділилися 4, 5. 5 сіреньких, вони такі більше. Ой, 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 то. Є такі більше з чорними, вон є. З таким чорним дзьобом і з чорними ножками. Є такі, типу, під сірих. О. Два біленьких, але мені здається, що я на якомусь тих біленьких десь бачив, як ловив. Може, мені здалося. Напевно, мені здалося. Мені здалося, що є такі сірі маленькі плямки, але то, напевно, мені щось здалося. О. Давайте, їжте, їжте. Бо зараз вон починають. Мені перше порозказували, що їм снилось. <laughs> Тепер починають їсти. Їжте, бо зараз підете спати. То вже на цілу ніч. О. Так і справи. Зараз ще підемо до стайні, розкажу, як я вчора казав, розкажу, як розрізнити в перепілочок, де курочка, де когутик. Ну, є такі породи, в яких видно візуально, а є такі, що треба іншим способом. Їжте, їжте. Вон вже пішло до води, пішло, щось там пробує. О. Та, весело, весело. Одним словом, зараз їх тут залишаю на 2 хвилинки, потім прийду, зловлю, а ми разом з вами йдемо до стайні. І так, прийшов я сюди, зараз вам все покажу, розкажу. Так, звідси вчора ми з вами рахували, і я так і 10 штучок, ну, їм он зараз якраз нормально, а вчора так і було тіснувато. В мене тут брудер вільний, каченята на дворі, в брудері є, то я 10 штучок вернув он сюди, я, як завжди, в мене вечірня зйомка, <laughs> бо вдень не було часу. А тут о, то ніби тут, а може і ні. Ну тут ще, напевно, не буде видно, ну але ми зараз з вами теж спробуємо знайти. Потроху он виключив трохи вентилятор на вечір. Не знаю, зараз ще може включу його на годинку, ще зажену. Ну, тих качок я ще сюди не заганяв. Зажену їх сюди, ну, вони теж такі мокрі, включу на годинку, може, щоб воно все витягнуло вологу, а вже на вечір витягну, бо ночі вже досить, досить такі холодні. Вон, щось ті, ну, щось лізе і свариться, лізе і свариться. Треба буде їм забирати вже той слоїк, бо вони вже з ніпеля вже всі гарно п'ють.
До речі, ще зі змін. Там, ну, в мене брали одні люди, один чоловік і ще подзвонив, що хоче, подивився його сусід, сподобалось, ще теж захотів. Ну, він хотів 30-40, вийшло 30, ось цих всіх теж тижневих, таких як брав цей чоловік. Мені лишились тільки від каналу все своїми руками ось ці гарненькі бройлерні техасці. Вони вже такі прям масивненькі. А оці мої фарончики поїхали до нового господаря. Ну, їх було 27, так щоб вже було 30, то я вже дав 3 ще ось цих біленьких. І тут залишилась ось така краса. Все білосніжно, буде така картина, як отут. Так, цього вже можна буде забирати, трохи такі лепки клею, бо тут мух було дуже, дуже багато. До речі, зараз їх теж багато, але замовив вже, і вони особливо тут збираються. Замовив вже, приїхав препарат. Так, хто кого дусить, я ну дав їм поїсти, вони щось пищить. Лізуть один на одного, щось пищать. Замовив препарати для обробки від мух. Пише, ну, 3 тижні прям буде тримати добре, а до 6 так, менше більше. Одним обробляти стіни, а один такий по одвірках, по цьому всьому, ну, буду обробляти, тому що мух багато, а зараз на серпень, кінець серпня, вересень, всі мухи якраз йдуть всередину, бо тому що на дворі холода, і вони всі лізуть всередину. Ну, до речі, я вам зараз теж в кінці відео покажу, я ж не розпаковував, але заказував там само, є ветлікар в Фейсбуці, в Тіктоку є і в Інстаграмі. Ну, мені найпростіше в Інстаграмі, я все замовляю. Юлія Шелест, в неї багато замовляю. Ну, одним словом, всі ліки, все, що треба, якщо щось хворіє, консультуюсь. Чому беру в неї? Тому що там ту ставку ще треба платити так, але в неї перевірено то, що йде дійсно непідроблений товар. Тобто, якщо в нас ці флакончики по 1 мл, оці байтрили, байкали і ото все, то в неї йде літровий, вона має флакон, і, ну, і вона з нього наливає, там, по-моєму, по 50 і по 100 є. Ну, я показував, який я брав, у мене птиці багато, тому я беру багато. Не знаю, я в Тіктоку побачив, теж отак мені не попало, згортав Тікток, побачив в Тіктоку, потім знайшов в Інстаграмі, щось в мене були кури, хворіли, чи ну не кури. Щось, у мене з качками. Ну, не пам'ятаю, з чим конкретно, але так почали спілкуватися слово за слово, і зараз все, що мені треба, одним словом, все замовляю. Все замовляю там.
Так, якщо брати. О, візьму спишку, спишкою буде краще. Якщо брати, наприклад, цих, отут в мене, допустимо, фараони йдуть, чиста, о, чиста кров, чиста лінія. Кліточка. Так, головне, ви не вискакуєте зараз, добре? В них, фараонів, все дуже просто. Беремо ось так. Одного і другого, закриваємо, бо зараз будуть випадати, а вони вже старші, вони вже тяжкенькі. І так, зараз, щоб показати. О, бачите, вони не фокусує. Зараз якось може. Ну, я думаю, що буде видно. Ось. От в лівій руці, он то, що крилами. Я не знаю, як воно може і дзеркально. Ну, що ти така буйна? Якщо брати курочку, в курочки йде іменно в фараона така, бачите, в крапочку грудинка, а хлопчика ось такі в півника. Так, покажися. Бачите, кажу, коричнева. Не хочу сфокусувати на них. Така коричнева, а в них цей. Отак можна відрізняти, наприклад, в фараонів так можна, і ще є. Зараз я вам, напевно, їх не знайду. А може і знайду. Тут я не бачу тих, що на забій, я їх попереставляв туди. Зараз, секунду. Може, я знайду ще. Хочу знайти золотого фенікса. У них теж гарно видно. О, я знаю, де є в мене фенікс. Курочка і когут. У мене є. Так, так, так. У мене є ось тут в тих нижніх. Ану, показуйтесь, тут я пам'ятаю, мені от тоді з фараонами було підмішані. Підмішалося яйце. Ано. Ходи, ходи, ну, що ти така дьоргана? Ось, ось. Красунчики. Вже показую, то я вас так лишив. <laughs> Я не знаю, чому воно не фокусується на них. Зараз попробую виключити спишку. Може, без спишки буде. О, без спишки краще фокусує. То... Дивіться, їх якщо теж брати, то курочка ось така буде, бачите, крапчаста в крапочку. А півник такий більше жовтий, і в них голова. В півника така голова буде така прям красива, розмальована, а в тої така більше проста. Курочка в крапочку, а півник теж такий жовтенький. Ну, але це не основна відмінність. Ну, так можна відрізняти оцих дві породи. А якщо брати, наприклад, білих оцих чи смокінгів, в мене є ось, наприклад, тут. Цих, ну, всіх ще не буде видно, всіх не покажу. Зараз зловлю ось звітом, вас піднімлю. Так, секунду. Так, виключив спишку, зі спишкою, бачите, не хотіло мені зі спишкою показувати добре.
Фокусуватись точніше на цьому. І тут, якщо, допустимо, ну то я, в принципі, от по тих дві породи відрізняю так. А якщо брати, он, це в нас що, зараз ми одно і подивимося. Це в нас якраз і хлопчик. Так. Ось такий. Ось такий. Бачите, це не фараон, ну не дергайся. Це такий типу смокінга. Красунчик. І фараонів, кажу, фараонів самців. В них, якщо брати, он над хвостом, як би показати, щоб воно на нього сфокусувалося. Є такий буде такий наріст прямо над клоакою. Ну, фокусуй. Он. Буде наріст, і в нього буде навіть ось така, бачите, біле це сім'я виділятись, просто буде клоака, і тут буде такий, його так, бачите, він прямо випирає, його так видно. Буде ось такий горб. А в курочок такого нема. Курочку, якщо взяти, вона навіть візьмемо ту саму курочку цього фараону. Вон, бачите, курочка в крапочку, звичайно, ось така красива, і в курочок буде просто все гладенько. Буде, бачите, і така чорна, вони коли несуться, в них клоаки такі чорні, вон, гладенька. Рівна, гладенька, просто нема ніякого наросту. А в півників є такі прям нарости. От в інших породах так відрізняються. То можна і по цих, якщо не впевнені, по фараонах, фазанах, просто берете отак, по клоаках, коли вони вже починають нестись, то вже прям добре видно. Вчора я в цих, ну та що ви не поділите корм? Вчора я от придивився в тих ще, ну щось ніби починає бути видно, але ще не видно. В них, от, наприклад, в тих тільки так. Тут ви не відрізнете, треба бігати, дивитись, хто кого парує, але хто кого, ну, хто скаче, той саме, ну, але то реально. Цей спосіб найкращий, найперевіреніший. Курочок буде все так гладенько, а півників такий буде прям горб. Оці їдять, ніяк ніяк не поділяться. Тут буквально одному-двом місця бракує, і вони так лізуть і лізуть, треба попхати, якщо якби нікому не хватило. Ну, вже красиві. Так, зараз тут чуть-чуть ще дам поїсти, бо тут качки доїдають. Ну, бачите, це ж все молодняк. Вон це курочка цього золотого фенікса. А оце, напевно, півники. Ну і курочки в перепілок такі кругліші, більші, когути виходять менші. Ось такі справи. Так, одним словом, всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба. Завтра, думаю, хочу розказати вам дещо ще про кури, але теж, я думаю, буде завтра. Всім сьогодні дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.